Ми знаходимося в українській Бессарабії, це південна частина Одеської області, село Острівне. В нас це болгарське село, яке заселилося двісті шість років тому переселенцями з Болгарії. Я народився, виріс в цьому селі, сім поколінь вже мого роду, вони тут, на цій землі в Одесі. Навчався п'ять років, ще два роки після цього працював. Мені було двадцять чотири роки. Вирішив повернутися до села. п'ять років працював сільським головою. Коли я працював сільським головою, була задача покращити соціальну сферу. Відновили парк, зробили тут стежки, капітально відремонтували будинок культури, вулиці ремонтували, огородили кладовище, стадіон відновили, дитячий садочок капітально ремонтували, церкву відремонтували. Тут свалку теж е, зробили як потрібно за стандартами. А наступні п'ять років це повинен був бути економічний розвиток, створення робочих місць, але війна повномасштабна внесла свої корективи, тому наразі на паузу всі ці інвестиційні проекти, які ми планували залучати. Проекти з переробки є, і ми думали, равликова ферма, вівцеферма, кооператив з утримання рогатої худоби. Вони всі на паузі, тому що війна.
Я теж народилася в селі, і мені все це рідне і знайоме. Мені завжди було цікаво і розповідати про Бессарабію, і дізнаватися про неї. Коли ми почали зустрічатися, він вже був на пості голови. А, тобто у нас, а я була в Одесі, навчалася і працювала. І я, звісно, знала, що він зараз на такій позиції, і він точно зараз не поїде з села. У нас були стосунки на відстані. І це питання у нас таке було завжди в повітрі.
Молода дівчина не завжди хоче, там, не всі хочуть, або всі не хочуть повертатися до села, жити в селі.
Чи було мені важко? Так, з одного боку, бо я звикла до міста і думала в місті реалізовувати себе, але зробила вибір на користь сім'ї.
Значить, в нас дві доньки, старша Іскра, їй чотири роки, менша Зоряна, їй вісім місяців було.
На жаль, зараз садочок дитячий не працює в нас, бо ще не вирішене питання з сховищем для дітей, тому я повністю займаюся дітьми вдома.
Чим ви хотіли займатися?
Я хотіла видавати дитячі книжки, і я думаю, що це цілком реально робити це, знаходячись тут.
Географічне розміщення нашого села теж дуже таке хороше, тому що близько траса міжнародна, близько море, сорок хвилин ми на, на морі. Я рахував, протягом сорока хвилин можна потрапити в один із семи міст, які є в регіоні.
Як ми Робимо своє життя цікавіше, ми обираємо якісь прогулянки, якісь міні-мандрівки. В нас цікавить зелений туризм, ми досліджуємо свій край, бо в нас також є дуже багато цікавого насправді. Ми це дуже любимо, ми їздимо до Вілкового, до Фрумушики, до інших таких місць, бо зараз з'явилися цікаві туристичні атракції, і ми їх для себе також відкриваємо.
Збереглися традиційні такі а, займання населення – це вівчарство, лозарство, тому що тут вівці люди розводять та виноградники. І в кожному домі є там декілька бочок вина і з десяток вівець. Наприклад, в кожного є там десять-п'ятнадцять овець, і він не пасе їх сам. Зранку збираємо їх, випасаємо, і так кожен по черзі. І коли у тебе є, наприклад, десять-п'ятнадцять овець, у місяць пасеш, витрачаєш лише один день на їх обслуговування. Те ж саме з доїнням, твоя там черга один раз на місяць. Зараз у нас був період збору винограду. Ось люди, не кожен збирає свій. От сьогодні ми зібралися з сусідами, зібрали твій виноград, виноград, завтра мій, там, післязавтра третього сусіда. Ось це працює. Що характерно для болгарської спільноти в Бессарабії, що є багато страв, які ми їмо тільки разом. Наприклад, є піта. Така страва, яка тільки готується, коли народиться дитина, і всі разом там сусіди, родичі збираємось і куштуємо цю, цю страву. Наприклад, скоро буде свято Святого Дмитрія, і оце кожен добрий господар зобов'язаний одну вівцю зарізати і покликати всю сім'ю, сусідів, сусідів, друзів. В нас було жилий фонд сімсот п'ятдесят домів. Дома, в яких живуть, це двісті дві хати. Ну, багато з них пустують, але хтось за ними доглядає, там сусіди, родичі, і вони стоять. І багато, на жаль, більшість, більша частина розвалюється. І в нас був такий період десь там наприкінці дев'яностих до, там, до десятих років, коли там більш такі більші села навколо, які будувалися, вони приїжджали, покупали тут домівку за копійки, розвалювали, брали строй, будівні матеріали, брали для будівлі там у себе, для будівництва. Ну, ми активно з цим боремося. Щодо архітектурної спадщини, то це, це питання мене турбує. Що ми зробили? У нас в, в минулому році був такий проєкт. Ми побудували такий бювет, який ми Ціль була не тільки побудувати, а й ще й зберегти архітектурну спадщину. Ось в такому вигляді ми скомпонували з одинадцяти хат якісь архітектурні елементи і побудували цей, цей бювет. І він виглядає таки досить добрим. І він передає от багатство того часу. Наразі не дуже багато людей виїхало з села, тому що в нас до війни база була низька, людей, які могли б виїхати. Це в основному тут літні люди і люди там передпенсійного ем, віку. Перші там декілька місяців в селі був е, такий бум, тому що всі з міст приїхали в село, тут в кожному домі було по декілька машин, багато людей, і таке село зажило. Але потім там люди роз'їхалися. А на сьогодні, які фактично проживають, це трошки більше п'ятисот людей. Зараз у нас є там декілька сімей ВПОшників, які до нас переїхали. З Миколаївської області на межі з Херсонською. Громадськість купила їм домівки. Працюють на елеваторі. І так по, по дому. Город собі там зробили такий добрий. Я хотів бачити село таким, яке воно є на Великодень. Коли всі приїжджають в гості, там декілька машин, кожна домівка живе, багато людей біля домівки і в домівці світло горить, це дуже приємно, дуже так щось у душі там гріється. От я хочу, щоб у кожній хаті, коли ти їдеш по селу, йдеш по селу, щоб воно горіло світло, а якщо є світло, це значить, там є життя.